Вітаю глядачів свого каналу. Я буду зараз робити сьогодні 27 вересня. Я буду робити карту дня для Запоріжжя, Запорізької області, Мелітополя, в общем, всіх тих міст, які я завжди роблю. А традиційно, поїхали. Будь ласка, карти покажіть мені від 27 вересня до 29 включно, ми беремо 3 доби. Покажіть мені місто Запоріжжя. Яка буде карта дня для міста Запоріжжя? У нас, люди, проблеми вже почалися іменно, ось вони, бачите, ми вже маємо ті проблеми. Вже нарушен наш порядок, наше життя порушено іменно вогнем, іменно ракетами. Ми маємо ті проблеми. Так, ми маємо ще самодостатність, ми ще самодостатні, але проблеми ми вже ці маємо і будемо мати впродовж цих 3 діб. Будемо мати зміни фази, будемо ми теж наносити удари, але будемо і отримувати удари, і дуже несправедливі, бо вони будуть внезапні. Нікуди ми від того не дінемося. Ось так. Бачите? Це чітко показало. Будь ласка, покажіть мені місто Мелітополь. Місто Мелітополь, зараз там референдум той проходить. Гляньте, старші аркани випали. Боже ж мій. Немає там, сонечко перевернуто, то маленьке теплиться там життя. Люди, в принципі, ховаються. Люди не мають нормального життя. Це депресія, це страхи, це погані сни, це кошмари, оце таке все на луну. І люди закриті. Закриті. Вони, звісно, вони в окупації, вони закриті. Три старших аркани і всі погані. Всі погані. Отут трошки-трошки життя теплиться. Трошки зовсім. Ось так. Це Мелітополь наш. Покажіть, будь ласка, мені Бердянськ. Іде якась таємниця по жриці і іде іменно обрізання чогось, уход кудись. Тобто люди хочуть скинути то з себе, тікають, люди уходять, кидають домівки. Але тут падає самодостатність. Давайте ми її розкриємо. Закритість. Закритість. Так, люди мають поняття, що вони роблять, але, ой, ви не бачите карти. Я вибачаюся. Отак я роблю розклади. Я вся в картах і я не бачу, що в мене в камері. Дивіться, люди.
Значить, закритість іде, так, ця самодостатність у людей, вона закрита. Закрита повністю. Йде жриця, тобто там щось буде таке цікаве у Бердянську, люди. Не будемо лізти по жриці, то таємна історія. Закриває, хай закриває. Подивимося завтра. Але то на 3 доби. То на 3 доби ми дивимося. Ладно. Але ж покажіть мені, Бердянськ, що роблять наші люди там? Що вони роблять? Нічого вони не роблять, в них іде тяжкий дуже етап зараз по перевернутій трійки, йдуть удари, йдуть повне по чашам, ну, в общем, погані почуття, йдуть, там їх і б'ють, і знищують по цим мечам, тройкам перевернутим, все іде непомірно це. Їх просто насильно заставляють оті всі підписи ставити, здіваються над людьми, суки. Так, давайте подивимося Енергодар. Це наші люди. Наші люди тримають удар, але їх там теж лупашать. Це коли падає туз, то таке обоюдне, знаєте. Я вам хочу сказати, що так, спілкування там немає між людьми, вони закриті. Тому і падає королева чаш. Люди закриті по хатам. Люди закриті по хатам наші. Так, фантазії, ілюзії уходять в себе, отшельник, тобто вони пішли в себе і страхи йдуть. Страхи, постійні страхи у людей. Давайте подивимося по атомній нашій, що там робиться. Технічний стан нашої атомної електростанції Запорізькій, покажіть нам. Так, немає радості, башня перевернута, але вона в перевернутому стані, зменшена та ситуація, і іде все ж таки достаток. Тобто, ну, вона все-таки тримається, самодостатність. Тут іде, це карта сім'ї, десятка монет і карта самодостатньості. Тобто вона тримається, але радості мало, і ще я так подозріваю, що ті ублюдки там, які там ходять, вони зараз ще й бухають там. Ну, ми зараз їх подивимося. Давайте подивимося наших атомщиків, в якому вони там стані, що вони, як вони там, хлопці наші. <clears throat> Гарні карти їм випали, таємна історія, настрій в них більш-менш, і вони там щось діять. Щось діять. Діять, але йде тоска, йдуть страхи. Йдуть страхи, таємниця по жриці. Ну, Бачите, не дають їм спілкуватися між собою, але вони працюють, люди, працюють, по магу працюють все ж таки люди. Не дуже там, звісно, історія така, але хоч не б'ють. Давайте подивимося отих магатешників, МАГАТЕ. МАГАТЕ, це ж таємниця. І вони хотять йти оттуда, вони хотять йти оттуда, бо нема там стабільності. Вони хотять йти оттуда. Вони поробили і хотять йти оттуда. Вони, мабуть, чекають зміну собі. Зміну собі чекають. Дуже невпевнена ситуація по інтелекту, там вони вже втрачають там розум з тими придурками, які їх окружають. Там дуже невпевнена ситуація, вони мають справу з ідіотами, понімаєте? Вони не можуть вже з цими росіянами общатися. Даже на кшталт того, що там один із них росіянин. Давайте подивимося, як себе почувають окупанти. Окупанти. Ой, прекрасно вони себе там почувають, ніхрена не роблять, ніяких в них там дій нема, в принципі, таких. Вони не хочуть нічого робити, вони там собі гуляють, розвлікаються, обкрадають людей, ведуть себе дуже жорстоко, хладнокровно. Але вони розуміють, що вони не захищені там. Вони це відчувають. Вже скоро, хлопці, ви получите по голові. Чекайте. Так, давайте подивимося місто Оріхів. Іде суперничество, дуже серйозне, нестабільна ситуація. Все, там в Оріхові страшне, що робиться. Страшне, що робиться. Невпевненість, стабільності нема, геть все розвалено, життя, все шкереберть, і це вже йде бійка. Бійка йде за своє життя. Давайте подивимося нашу сіру зону, що там робиться. Та, що обстрілюється. Ну ось, пожалуйста, це ж саме все. Все перевернуто, і людям дуже страшно, невпевнена ситуація, життя теплиться там десь, десь, десь якось. Все. А на ніч таке йде. Ну, це все, оце все, всі 3 дня буде оце робитися, але воно вже там давно в них робиться. Ну і давайте в цілому подивимося окуповану територію, то, що я... А, ні, дивимося зараз Пологи. Пологи дивимося. Давайте подивимось. Пологи. Пологи. Люди не спілкуються, немає в них там рішучості, в них там купа проблем. Купа проблем. Окупанти. Окупанти.
Окупанти роблять, що хотять там. Йде зміна фази, але вона вже в них нестабільна в окупантів, і вони вже почали боятися. Вже починають вони боятися, мабуть, по ними там врізали чимось. Так, вони отримали щось там. От королева, я ж так сказала, отримали удар якийсь вони там. Так, дивимося Гуляй поле. Гуляй поле дивимося. Дивимося наших людей. Гуляй поле. Ну що, Гуляй поле тримається, вірні люди працюють, але шансів там дуже мало. Дуже мало мають шансів життєвих там на тому Гуляйполі, там страшне, що робиться. Давайте подивимося, як там себе почувають росіяни. Там же ж ці артилерійські дуелі йдуть страшні. Ну, ось вони стоять, хірячать по тому Гуляйполю. Злі, жорстокі, хладнокровні, ідіоти ідіотами, але в них вже теж не впевнена ситуація. Вони вже то все розуміють, що пора вже, як кажуть, ноги в руки і тікати. Давайте подивимося Токмак. Що там у Токмакі? Наших людей подивимося, башня перевернута. Але люди тримаються, просто ховаються, мабуть, по домівкам. А ну давайте на башню кинемо, що тут. Таємниця, таємниця, жриця. Але все ж таки сохраняє вона життя цих людей. Хранить. Ховайтесь, люди, ховайтеся, що робить? Давайте подивимося, як там себе почувають росіяни, що вони там роблять. У росіян почалися проблеми. Вже в них там немає такого переможного настрою, немає стабільності. Ану, покажіть, хірячать по ним наші. Ну, наші, я так скажу, що тут іде така карта, що ця карта перевернута, то по ним теж так б'ють, але не дуже, бо ця карта, вона в негативі, королева. А, в принципі, а чого ж ні? Вони їм знищують, це ж їхня. Хірячать, бо знищують їхню матеріальну базу технічну. Хірячать, того й проблеми. А чого я так? Так, давайте подивимося в цілому окуповану територію. В цілому нашу запорізьку територію окуповану. Всі карти геть погані, це для наших людей. Новини погані, невпевнена ситуація. Життя ледь-ледь триває, окупанти. Окупанти, гірка істина, і вони бачать, що люди не хотять, але все ж таки вони роблять свої справи, тут їм і башня падає, і той. А ну покажіть, удари будуть по ним.
Так, жезлова королева показує нам, що удари будуть проходити, бо вона перевернута, це негативна карта для них, будуть для них удари, буде хаос, безпорядок, і будуть якісь по пажику вони робити речі, і будуть якісь новини у них там іти. Поразка буде у них. Поразка буде. Буде поразка. Серйозна така, немаленька. Вони тут ідуть і зрадники, тут у них все буде. Ось отак, дивіться. Так. А ну, давайте я задам питання. Так, покажіть мені, будь ласка, наші українські ЗСУ на окупованій території. Чи будуть вони якісь дії робити? Покажіть нам дії ЗСУ на окупованих територіях Запорізької області. Дії наших ЗСУ. Дії наших ЗСУ. Вони непомірні, бо помірність перевернута. Дії їхні не дуже, бо вони там трошки не мають захисту. Якось так показує. І тут іде невпевнена ситуація, люди. Невпевнена ситуація йде наших ЗСУ. Ні. Не будуть вони нічого поки робити. Поки що нічого. Двійка перевернута, стабільність перевернута. То, що я вам казала, до кінця декади цієї не буде ніяких подвіжок по нашим ЗСУ в Запорізькій області. Дуже погано, звісно. Ну, може, хоч будуть розстрілювати їхні бази там, та оті всі командні розрахунки, живу силу, то будуть бити, вони очитуються кожен раз. Так, все, я вам показала Запорізьку область, карти показала, я вам розказала. Підписуйтесь на мій каналчик, ставте лайки, пишіть коментарі. Будь ласочка, не нажимайте зразу, не обирайте рекламку. Я дуже вам вдячна, що люди дивляться трошки там. І, ну, як кнопочка та буде, то пропускайте. Я вам дуже дякую за те, що ви дивитесь мій каналчик. Так що мене це втішає, люди, чесно, я сама себе цим заспокоюю і сподіваюся, що я заспокоюю і вас. Все, почуємось, папа. Зараз буду робити другу частину на Херсонщину, Херсон і правий лівий берег Херсону. Почуємось, папа.